Я пам'ятаю, що він, коли прийшов, він міг тільки співати фальцетом. І оце в нього класно виходило, а все решта, ну, було питання. А зараз він все співає вау.
Я не на сто процентов доволен своим выступлением, так как э, очень нервничал, очень переживал.
Значить, він чесна людина. Той, хто не нервується, йому або все одно, в сенсі, я маю на увазі, що йому цей конкурс до одного місця. Щиро і чесно підходить до справи.
Ігор Грохоцький, мешканець суперфіналу.
Щирий хлопець.
За цей час проєкту я бачу, у Ігоря, ну, великі зміни произошли. І в характері, і в поведінці. Він дуже багато чому навчився.
У меня был выбор в десять лет: либо петь, либо играть в футбол.
Музичну школу він походив десь місяць чи два, десь так, і щоденник завів, все, ноти <laughs> не вчив.
Финансово это затруднительно было заниматься пением. Решил стать футболистом.
Дуже приємно відчувати, от, осознавати, що це так є, що це наш син зараз в цьому проєкті. Що він працює з такими метрами нашого шоу-бізнесу.
Придумуйте пісні. Стоп. Слухайте мене. Вибираю пісні прискіпливі. Ми можемо і до дуетів не дотрапити. Це ж все як люди визначать.
У нас возникли такие, ну, трудности. Ни я не знал, что петь, ни Славик не знал, что мне давать петь. Было очень тяжело.
А Girl ти пісню не, зна- не знаєш, да? Щоб ти зрозумів, у нас вже немає часу, слухав, не слухав. Нам треба або брати пісню і казати, добре, я попробую, або ну, ми, нема часу вчити мелодії, тексти, все. Не важен текст, мені важливий твій голос. Зараз заставлю його бігати десять стадіонів кожен день. Ну, не буквально.
Я не верил в то, что я буду один. И это очень х- заставляет э, ощущать ту ответственность за всю команду. Поэтому постараюсь сделать все, как от меня требуется.
Summer moved on, and the way it goes, can't talk alone. Honey, no doubt, And the way it went leaves no doubt. Moment will pass in the morning light. I found out season can last in the morning light. Left to ask, stay. Don't just walk away and leave me another day. Day just like today, there's nobody else around. Friendships will fall, and the way it went can't get along. Handshakes and fall, and the way it goes, no one knows. Moment will pass in the morning light. I found out season can last, and there's just one thing left to ask. Stay, don't just walk away and leave me another day. Day just like today, there's nobody else around. Don't just walk away and leave me another day. Don't just walk away with nobody else. Stay. Don't just walk away and leave me another day. You.
The voice moved on.
Ігор Грохоцький. Ігор, ти своїм співом зводиш з розуму, але на таке божевілля згоджуєшся добровільно. Сьогодні тебе підтримує твоя футбольна команда, вони в повному складі. Ось вона. Ох. Я дуже хочу, аби Тамара Гвердцителі прокоментувала побачене.
Я думаю, что Игорь – это пример для каждого, кто хочет прийти на кастинг, потому что мы а, видели совершенно а, первый раз, а, услышав, а, это молодой <laughs> человек, а, и постепенно, как он приходит на сцену в музыке. Я вас поздравляю и э, желаю побед.
Дякуємо Тамарі. Святославе, я знаю, як ти переживав за долю, творчу долю Ігоря. Ваші стосунки були такі наелектризовані в гарному сенсі. Зараз диригував і гордо дивився. Все склалося.
Все склалося.
Ну і слава Богу. <laughs> Ну і добре. Дякуємо.
Лаконічно? Ти ж просила лаконічно.
Дуже лаконічно і переконливо. Дякую, Святославе. А я хочу сказати наступне. Є люди, які пішли від мавпи, є люди, які пішли від Адама і Єви. А Ігор Грохоцький пішов творчістю від Святослава Вакарчука. Ми хочемо, аби ви підтримали його смс-ами та дзвінками. Нам потрібно дзвонити на номер нуль дев'ять нуль нуль один нуль два вісімсот тринадцять, а також надсилайте смс-повідомлення із кодом тринадцять на номер дев'ять дев'ять шість дев'ять жменями. Нам потрібні ваші смси. Поки що лінії відкриті, а потім ми когось з них не побачимо. Ігор Грохоцький, наш вундеркінд.